Всіх вітаю! В цьому відео хочу показати вам, як я переробляв свій скутер на електропривод. Вон, як бачите, за зиму поработала миша, понастягувала мусора. От. Значить, спочатку зварив я маятник, виставив його у всіх плоскостях, щоб все було рівно. Прицепив колесо, взяв болт рідний, тільки втулки виточив туди нові. Тут все підігнане. По тормозам тоже все зробив капітально. Все розчитав, виточив втулочки, все зробив. Тут з уголка 75-го два кронштейна. 60 на 40 профтруба на маятник пішла. От. Ну, як можемо бачити, все виставлене так, як треба. От. Наступним етапом була установка амортизаторів. Шарик, привіт. Примірка вже акумулятора. Зварив ящик під акумулятор. Прикинув, де буде контролер. От. І перший пуск показав, що все работает, все хорошо. А це значить, що можна двигатися дальше. Рама була внизу, під подножку, рідна підножка вирізана, переварена так, щоб не мешала акумулятору. І, в принципі, все получилось довольно хорошо і класно. Дякую за перегляд.